Ми з Кобзарського роду. Під такою назвою у бібліотеці імені Отамановського пройшли Шевченківські читання. Письменники, науковці, учнівська та студентська молодь, працівники книгозбірні декламували твори Тараса Григоровича. дванадцятирічна Богдана Андрущук читає лірико-епічний твір «Хустина».
Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите.
Припав до душі сюжетом, бо е, завдяки своїй мамі, яка пише вірші про війну, я, я полюбила вірші про війну і такі трагічні. І тому мені сподобалось. Вірш справді дуже актуальний, дуже доречний до сьогоднішніх днів, адже зараз багато хлопців гинуть.
Цьогоріч, дев'ятого березня, Україна відзначає двохсот десяту річницю від дня народження Тараса Шевченка, українського поета, прозаїка, драматурга, художника, політичного і громадського діяча, каже письменник Вадим Вітковський. На захід приніс власну колекцію видання «Кобзар», яка вміщує тридцять книг.
Збирав оці всі книжки. У мене їх є кілька десятків зараз. Найстаріша книжка – це тридцять четвертого року «Кобзар», яку, передмову до якої написав Андрій Хвиля, який був репресований через три роки в тридцять сьомому році. Творчість Шевченка, вона не належить якомусь певну, певній епосі, вона вікова, скажімо так. Тому що його недаремно називають нашим пророком і генієм нашим, який зміг передбачити багато яких подій, і в тому числі, і, зокрема, і оце, що стало зараз у нас біда зараз військова.